Друзяшки, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від Adidas. І так, друзі, моделька у нас називається Adidas ClimaCool 1, розмір у нас 45,5, USA 11, UK 10,5. Зроблені вони у нас у В'єтнамі. Код і номер нашої модельки. Маємо таку наклеєчку Adidas. І так, так виглядає коробка. Коробка у нас з дирочками, показує, що ці кросівочки у нас на літо. І так, друзі, розпаковуємо нашу коробочку. Звичайна бумага від Adidas і самі кросівочки. 1 і 2. І так виглядають кросівочки із зовнішньої частини. Зверху. З внутрішньої частини. Ззаді. І підошва. І так, друзі, це максимально літні кросівки від Adidas. ClimaCool. Сама назва говорить за себе. Кросівки максимально легенькі і максимально тоненькі, і в них куча дирок для провітрювання нашої ноги. Зі зверху вниз підемо, зверху нас зустрічає язичок, на якому маємо таку подушечку, де написано ClimaCool. Це все обшито червоною ниточкою, так, стильово. З внутрішньої частини язичка у нас бірочка з інформацією, де ці кросівочки зроблені, серійний номер, QR-кодчик, розмір, коли, що, де зроблені. Вся інфа. Шнурівка. Шнурівка сама звичайна, кругла, чорна, по довжині самий раз. Самі дирки нашої шнурівки оброблені такою прорезиненою матерією, дуже вона приємна на дотик. Самі кросівки по всій довжині у нас виготовлені із сітки. Сітка у нас максимально тонка, вона у нас подвійна. Не просвічується так, щоб аж дуже, але подивіться, пальчик видно ходить там. На передній частині кросівочка маємо таке посилення, на якому номер 001. Маємо також тут дирочки, тут у нас воно все прошите. Ці кросівочки трошки спереді напоминають кросівки від Nike Air Max TN+. Але то таке. Напишіть в коментах, чи вам напоминає, чи ні спереді. Мені дуже напоминає. І так, посередині. Посередині маємо такі вставки із пластику і сіточки. Вони максимально просвічуються, подивіться, щоб наша нога, що? Правильно дихала, подивіться. Ну, максимально, <laughs> максимально просвічується. Маємо значочечки Adidas. Сам цей пластик дуже приємний на дотик. І з цієї сторони все те саме, подивіться. І ці вставки переходять всередину нашої підошви. Навіть тут є дирочки. Ну, це згодом покажу більше. П'яточка. П'яточка має гарну стабілізацію. По жорсткості вона така середня, не м'яка, не тверда, те, що потрібно. Ну, подивіться. Норм.
Ззаді маємо значочок Adidas. Цей значочок у нас такий прорезинений, дуже приємний на дотик. Ззаді маємо зверху таку тканину, вона дуже приємна на дотик і на вигляд, подивіться, ну клас. Всередині у нас кросівочки мають таку саму підкладку. Підкладка доволі приємна і гарна на вигляд. Поролону, якщо що, тут мінімально. Устілка. Давайте достанемо її. Скажу так, устілка перші два рази, там три, доставалася дуже важко, а зараз як по маслу. Подивіться, яка устілочка, вона у нас із дирочками, щоб нога дихала. Значочок Adidas, вона виглядає знизу, має легенький супортик для п'ятки і все. Всередині у нас кросівочки прошиті, прошиті доволі непогано. Сама підошва в нас від Adidas, піна Adiprene. Adiprene. Скажу так, така жорсткувата трохи піна, але я думаю, буде з нею в порядку. Буде стабілізувати все як потрібно, буде вона у нас справлятися. Сам протектор. Протектор такий має вигляд. Ну, прикольний протектор, мені подобаються такі шипи типу. Значочок Adidas. Так він виглядає по грубості. Ну, непоганий протектор, скажу так. І сам прикол в наших дирочках. Подивіться, і тут є, і тут є, і тут є, і ззаді, будь ласочка. Ну, скажу так, ззаді нічого не видно. Не знаю, чи воно буде щось там продувати п'ятку чи ні. Вагаюсь. Але по бокових частинах знизу, ну, чітко подивіться. І так, друзі, максимально провітрювальні кросівочки на літо. Ну, я ще не бачив такі кросівки, що було скільки дирок, навіть в підошві, ну, прикиньте. І так, друзяшки, ціна. Ціна цих кросівочок 550 злотих в такому кольорі, чорному, і по 600 злотих вже в білому кольорі і в сірому. Все помножаєте на 11, така ціна буде в гривнях. І так, друзі, давайте швиденько по плюсах і мінусах цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, погодьтесь, виглядають вони неординарно, прикольно, так агресивно, я б сказав би. Ну, їхній силует мені подобається, я б так сказав би. Другий важливий плюс, як на мене, для чого ці кросівочки і назва ClimaCool, це вентиляція. Ну, ці кросівочки, ну подивіться, всі в дирках. Де тут не глянь, скрізь є дирки, навіть тут є дирки. Ну, максимально продуваємі кросівки. Чи провітрювані. Коротше, нога смердіть не буде, але не забувайте її мити. І так, третій плюс. Третій плюс — комфорт. Друзі, максимально легенькі кросівки, максимально вентилюючі кросівки. Супер гарна стабілізація п'ятки. Хоча ця піна від Adiprene, вона така тугенька, але коли взуваєш на ногу, ну все чудово амортизує.
І так, друзі, плюси закінчились, мінуси. Найважливіший мінус – якість виконання. Скажу так, я тримав в руці сірі і білі варіанти цієї модельки. Скажу так, там взагалі нічого не було видно, а от на чорному трошечки є зальотики. І так, друзі, якість. Ну подивіться, спереді видно, скільки клею. Тут от скільки клею видно, подивіться. І так от, коли переливаєш підошву, ну, ось тут от видно таке, знаєте, затертість від клею. Ну, подивіться самі. Тут трошечки видно клею, тут видно. А тут взагалі подивіться. Тупо видно куски клею. І ось тут от подивіться зверху. На самій цій сітці подивіться, ось тут клею скільки. Скажу так, світлі моделі там взагалі такого нічого не видно. З чорним кольором, думаю, працювати важче, але ну блін. Ну якість маєш кудись дивитися, погодьтесь. Ну подивіться тут. Ну таке. Найголовніше, чи купив би я собі ці кроси? Незважаючи на оцей клей, якість виконання, я б собі, напевно, залишив би ці кроси. Знаєте, так, чисто кроси на літо. Провітрювані, гарно виглядають, дуже легенькі і суперкомфортні. І що, друзі, давайте глянемо, як ці пушкарі виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка на цей канал. І що, дякую за увагу. Дивіться відео до кінця, гляньте, як вони виглядають на нозі. Всіх поцілував, обійняв і до нових зустрічей. Всім па-па!